Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And also, let's check our homework first. Page 52, workbook. Exercise 1, do the crossword. Перегляньте, будь ласка, правильні відповіді, як ви повинні були виконати кросворд на сьогодні. Number 1, weigh. Важити. Number 2, meter. Метр. Number 3, gorilla. Горила. Number 4, polar bear. Полярний ведмідь. Number 5, rhino. Let's write rhino. Number 6, kilogram. Number 7, heavy, тяжкий. Number 8, panda, панда. Обов'язково вивчаємо ці слова, прописуємо їх, вчимося їх писати, не лише усно, так вивчаємо, не забуваємо. Exercise 2. Look and write, use the comparative form. Використовуємо другий ступінь порівняння прикметників як за таблицею, за нашим правилом. So, sentence number 1. Rhinos are scarier than hippos. Пригадуємо правило, якщо слово закінчується на літеру Y і перед нею приголосна, ми літеру Y змінюємо на I та додаємо закінчення ER у другому ступені порівняння прикметників. Виходить scarier. Носороги страшніші за бегемотів. Elephants are heavier than giraffes. Те ж саме виконуємо зі словом heavy. Закінчується на Y, перед Y приголосна, Y змінюємо на I. Pandas are smaller than polar bears. Панди менші, ніж полярні ведмеді. Smaller. Додаємо закінчення ER. Lions are faster than zebras. Леви є швидшими ніж зебри. Faster. Gorillas are bigger than monkeys. Горили більші за мавпочок. And today let's work with page 75, exercise 3. Сьогодні ми давайте завершимо сторінку 75, виконавши правильно вправу третю. Look at these pictures of dinosaurs. Перегляньте, подивіться уважно на ці картинки динозаврів. Stegosaurus, Troodon and T-Rex. And let's compare them using all of these words from the box. Давайте ми їх порівняємо, використовуючи по порядку всі ось ці слова з таблиці.
Є у нас уже приклад. Troodon had a bigger brain than Stegosaurus. У Трудона більший мозок, він мав більший мозок, ніж Stegosaurus. It was more intelligent than Stegosaurus. Тож, як висновок, він був більш розумніший, він був розумніший, ніж динозавр під назвою Stegosaurus. So, and now let's стегозавр, можемо сказати українською мовою, стегозавр. Давайте подивимось, як ще ми можемо записати інформацію про цих динозаврів. For example, використовуємо слово small, друге слово small. Stegosaurus had smaller brain than Troodon. Відштовхуючись від цієї інформації, ми можемо сказати навпаки, що стегозавр мав менший мозок, ніж Трудон. T-Rex had longer tail than Stegosaurus. А T-Rex, тиранозавр, скорочено, мав довший хвіст, ніж стегозавр. Stegosaurus had shorter legs than Troodon. Беремо наступне слово short, shorter. Стегозавр мав коротші ніжки, ніж Тродон. T-Rex was taller than Stegosaurus. Тиранозавр був вищий, ніж стегозавр. T-Rex was heavier than Troodon. Тиранозавр був важчий, ніж Тродон. Бачимо так, що він більший і, звичайно ж, буде важчим за Тродона. Troodon was thinner than Stegosaurus. Був він худіший, ніж ось цей стегозавр. T-Rex was stronger than Troodon. А тиранозавр був сильніший, stronger, ніж ось цей yellow one, Troodon. T-Rex was more dangerous than Stegosaurus. Також з вигляду з його ми можемо сказати, що тиранозавр був більш небезпечнішим, ніж ось цей добряк стегозавр. Troodon was more intelligent than T-Rex. Ця інформація у нас була в попередньому тексті, що Трудон був розумніший, ніж тиранозавр. And T-Rex was scarier than this one of a kind. І тиранозавр, можна сказати, що був страшніший, ніж стегозавр.
So please stop the video and write these sentences. Copy them into your notebooks. Перепишіть, будь ласка, ці речення в свої звичайні зошити. Як приклади порівняння використання другого ступеня порівняння прикметників. And now let's look at page 53. Погляньмо на сторіночку 53 в вашому workbook. На наступний урок вам потрібно підписати картинку, пригадати, де в нас dinosaur, intelligent and bone. Також пригадаємо правило, не забуваємо так, що якщо в нас прикметник багатоскладовий, у другому ступені порівняння ми не додаємо закінчення ER, а додаємо слово more. Таким чином, правильно потрібно доповнити речення. Complete using comparative form. Utahraptor was more dangerous than T-Rex. Так, слово багатоскладове, небезпечний, тому ми пишемо більш небезпечний more dangerous. За таким зразочком потрібно записати зі словами comfortable, intelligent, interesting, expensive, але уважно подивитись на слово long та пригадати, як буде змінювати слово boring and long. Exercise 3. Make sentences. Завдання буде ваше створити самостійно речення, використовуючи слова з таблиці, порівнюючи цих дві тваринки – gorilla and monkey. The first one, the first sentence, the gorilla is stronger than the monkey. Перше слово ми використали. Горила є сильнішою, ніж мавпочка. За таким зразочком, використовуючи ці прикметники, ставимо їх у другий ступінь порівняння, записуємо речення. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.